Сказати, що останній рік був насичений новими україномовними виконавцями, це нічого не сказати взагалі. Повномасштабна російська агресія спровокувала, окрім всього іншого, просто лавину нових пісень, альбомів та релізів. Не подумайте, в нас і до того було до стобіса хорошої музики. Просто динаміка за рік війни зросла в рази. Шкода, звісно, що поштовхом для цього стала війна, і тільки тоді до багатьох дійшло, що музика – це така ж зброя ворога, як і ракети чи танки. Не до всіх, на жаль, і що робити з тими довбойобами, що розповідають про музику вне політики? Напишіть в коментарях. В цьому ж випуску ми поговоримо про мастодонтів українського шоу-бізнесу, а точніше про фронтмена гурту, який встиг випустити декілька альбомів, побувати в політиці, знову випустити пару-трійку альбомів, знову побувати в політиці, а потім ще записати спільну роботу з реперами, хоча його стиль музики дуже далекий від хіп-хоп течії.
Що ти сказав про мою маму?
І що цікаво, в них непогано вийшло. Зустрічайте! Чоловік, що найгарніше не вимовляє літеру «Р», рекордсмен по написанню пісень про весну, фізик і кандидат технічних наук, тут я сам офігів, та виконавець, без якого не відбувається жодна довга поїздка в автомобілі, Святослав Вакарчук! А перед тим, як поринути у музичне минуле героя цього випуску, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео, та якщо вам справді подобається те, що ми робимо, підтримайте канал матеріально на будь-якій зручній для вас платформі. Якщо ви, звісно, задонатили вже на ЗСУ та приклались до палання російських срак у буквальному значенні цього слова. Також хочемо щиро подякувати нашим постійним патронам та прихильникам. Безмежно любимо вас і дякуємо за віру в український YouTube та нашу справу. Мене звати Віталій Флекс, залишу свій інстаграм тут, ви на каналі Крінж TV, залишу наш інстаграм на тому ж місці, телефонуйте 911, запарюйте зелений чай, а ми поїхали! Святослав Іванович Вакарчук народився 14 травня 1975 року в місті Мукачеве Закарпатської області. Батько Святослава, Іван Вакарчук, це відомий український фізик-науковець, політик та громадський діяч, а в майбутньому ректор Львівського університету імені Івана Франка і у 2007-му міністр освіти та науки України. Мати Святослава, Світлана Олександрівна, теж фізик за професією, а згодом і доцент Львівського ветеринарного університету. Святослав не єдина дитина в сім'ї, у нього є молодший на 5 років брат Олег, який, як відомо, не має відношення до музики та працює приватним підприємцем. Через 2 місяці після народження Святослава родина перебралася з Мукачева до Львову на постійне місце проживання, де майбутній музикант пішов до Львівської школи номер 4 з поглибленим вивченням англійської мови. Тепер це Львівська лінгвістична гімназія. Паралельно з тим батьки віддали малого Святослава до музичної школи, де він вчився грати на скрипці та одночасно навчився грати на баяні. Не одночасно на скрипці та баяні, а просто вивчив додатково ще один музичний інструмент.
У пізніших своїх спогадах Вакарчук згадуватиме, що це було початком його великого захоплення музикою. Також, навчаючись у школі, Святослав брав участь у виступах в театрі та місцевої команди КВК, та й взагалі активно проявляв свою творчу натуру на сцені. Ну і грав в баскетбол. Не знаю, на що вам ця інформація, просто тримайте. По закінченню школи 1990 року Святослава Вакарчука відправили вчитися по обміну в Канаду. Так, ця опція була доступна далеко не всім мешканцям Совку, тому можна припустити, що на той час його батьки обіймали досить високі посади та загалом були не бідними людьми. У Канаді Святослав провчився рік, і, за його словами, там і сформувалося його захоплення рок-музикою. Саме там майбутній виконавець познайомився з хітами світової класики, і коли повертався додому, попутно привіз з собою цілу купу аудіокасет. Проте після повернення він не одразу поринув у музичний світ, а вступив на фізичний факультет Львівського національного університету імені Івана Франка на спеціальність теоретичної фізики, ідучи, так сказати, стопами батьків. Хоча десь в той період він і написав свою першу пісню, яка згодом стала хітом. До речі, напиши в коментарях, якщо відгадав, яка це була композиція. В кінці відео я обов'язково про це розповім, тому додивись, будь ласка, до кінця. Не можна сказати, що освіта не давалася Святославу, оскільки в майбутньому він здобуде степінь кандидата фізико-математичних наук. Проте також 1994 року, паралельно з навчанням, Вакарчук приєднується до місцевого арт-рок гурту під назвою «Клан Тиші». Тоді гурт якраз покинув один із його засновників та вокаліст Андрій Голяк через одруження. І в групі залишилось всього троє учасників, імена яких ви, скоріш за все, що знаєте. Це гітарист Павло Гудімов, бас-гітарист Юрій Хусточка та барабанщик Денис Глінін. До речі, останній досі залишається у складі ОЕ. Так от, учасникам настільки сподобалась характерна хрипота Вакарчука, що вони запропонували йому приєднатися до гурту. А пізніше, 12 жовтня 1994 року, Клан Тиші було перейменовано на Океан Ельзи. По одній з версій, нова назва мала звучати як просто «Океан», але через короткий період часу додали ще й ім'я Ельза, таким чином отримавши Океан Ельзи. А Святослав Вакарчук став постійним вокалістом та автором більшості текстів і пісень. У грудні 1994 року гурт записав свої перші пісні на одній із львівських студій звукозапису. А вже через рік, 14 січня 1995 року, відбувся перший серйозний виступ Океану Ельзи перед Львівським оперним театром, де зібралося близько 7 тисяч глядачів. По деяким даним, гурт отримав просто колосальний гонорар за цей виступ – аж цілих $60. Того ж 1995 року гурт на чолі з Вакарчуком зняв свій перший неофіційний відеокліп під назвою «Long Time Ago» та виступив на фестивалі «Червона рута» у Львові.
Hey girl,
It was a rainy Thursday.
Починаючи з 1996 року, гурт починає активні гастролі, оскільки їхня музика подобається слухачеві не тільки в Україні, але і за кордоном, як от у Польщі, Німеччині та Франції. Паралельно з тим Святослав Вакарчук не забуває і про освіту та вступає до аспірантури кафедри теоретичної фізики. 1998 року, після закінчення аспірантури, Вакарчук міг продовжити навчання за кордоном. Проте він все ж вирішив зосередитись на музичній кар'єрі і разом з учасниками гурту перебирається до Києва. Там вони розпочинають роботу з продюсером Віталієм Клімовим, підписують контракт із Nova Records та записують свій перший дебютний альбом під назвою «Там, де нас нема».
Там, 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 тільки там, де нас нема. Там не падає зима, тільки там, тільки там, де нас нема.
Казати, що це був фурор, це нічого не сказати. Пісні моментально посідають перші місця в українських та закордонних чартах, а гурт завойовує одну престижну нагороду за іншою. Проте хлопці і зашкварилися в політиці того часу. 1999 року гурт «Океан Ельзи» з низкою інших співаків їздили у промо-турі на підтримку Леоніда Кучми як кандидата на пост президента України. До речі, відео про другого та водночас третього президента України є у нас на каналі. Посилання залишу тут. Батько Вакарчука, між іншим, тоді був довіреною особою Кучми на виборах, тому підозрюю, що це була його ідея затягнути молодий та перспективний колектив до політичної агітації. Також десь той період за різними джерелами Святослав Вакарчук знайомиться зі своєю цивільною дружиною та згодом всиновить її доньку Діану. На початку 2000-х гурт закінчив роботу над своєю другою платівкою «Я на небі був», і вже після її випуску до складу «Океану Ельзи» приєднується клавішник Дмитро Шуров. Це той, що піанобой зараз. Таким складом вони грали 4 роки, і цей етап прийнято вважати золотим складом гурту. Проте у вересні 2004-го «Океан Ельзи» покидають Юрій Хусточка та Дмитро Шуров, створюючи свій рок-колектив. Згодом «Океан Ельзи» покидає Павло Гудімов, теж пробуючи розпочати сольну кар'єру.
Наша пісня про любов, про твою гарячу кров, про мою гарячу кров. Наша пісня про любов.
Того ж року в країні розпочинається помаранчева революція, і незважаючи на підтримку Кучми в минулому, Вакарчук приєднується до помаранчевої команди, виступаючи на Майдані Незалежності та вперше проявляє власні політичні амбіції. Проте повноцінним кандидатом чи членом будь-якої політичної партії він так і не стає, а повертається до музики, оновлюючи склад гурту та випускаючи новий альбом під назвою «Глорія», що набуває статусу культового серед українців. Цікавий факт: у 2005 році Святослав виграв премію «Віва» як найкрасивіший українець та прикрасив обкладинку одноіменного журналу. Так, за версією українців, у 2005-му виглядав найкрасивіший чоловік. Ну що ж, смаки то суб'єктивна річ. Того ж року Святослав Вакарчук бере участь у популярному тоді шоу «Перший мільйон» та уперше в історії цієї програми стає переможцем, давши відповідь на всі запитання проекту.
Мазепи Колединські!
Пізніше весь свій виграш Святослав Вакарчук спрямовує на благочинність. Взагалі, в період з 2005 по 2007 він продовжує займатися музичною та медійною кар'єрою. Проте в 2007-му, коли тодішній президент Віктор Ющенко оголошує позачергові парламентські вибори, через внутрішні політичні чвари в межах помаранчевої команди, Вакарчук неочікувано заявляє, що теж іде у велику політику та входить до списку президентської «Нашої України» народної самооборони. По результатам виборів Святослав Вакарчук проходить до парламенту та стає народним депутатом України, а згодом і членом Комітету Верховної Ради з питань свободи слова та інформації. Будучи нардепом, нових законопроектів він не подає. Були тільки дві поправки, одну з яких врешті-решт прийняли. Вже через рік, 2008-го, вперше в історії українського парламенту Святослав Вакарчук добровільно складає повноваження нардепа. Основна причина, за його словами, він не хоче бути учасником політичних інтриг та переділу влади. Існує міф, що Вакарчук не відвідував багато засідань ВРУ та часто маніпулює цифрами, що він був 71 раз присутнім та 56 разів відсутнім, тобто пропустив 44% голосувань. І це часткова правда. Проте більшість з разів, коли він був відсутній, були вже після написання заяви про складання депутатських повноважень у середині вересня. Фактично ж, Рада прийняла рішення про дострокове припинення повноважень в середині грудня, тобто аж через 3 місяці після написання відповідної заяви. 2009 року Святослав Вакарчук неочікувано для всіх повертається до наукової діяльності і завершує роботу над дисертацією «Суперсиметрія електрона в магнітному полі» на звання кандидата фізико-механічних наук. По його словах, роботу над дисертацією він почав ще багато років тому, проте через щільний графік не вистачало на неї часу. Раніше один з альбомів було навіть названо «Суперсиметрія», в якій одна з пісень під назвою «Сьюзі» є абревіатурою до вищезгаданого терміну.
Сьюзі, мила моя Сьюзі.
Наприкінці 2011 року Святослав Вакарчук остаточно повертається до музики і презентує свій новий музичний проект під назвою «Брюссель», куди залучив як і колишніх учасників гурту «Океан Ельзи» Дмитра Шурова та Петра Чернявського, так і відомого музиканта Сергія Бабкіна. З цим проектом та оновленою командою розпочинаються масштабні гастролі по Україні та за кордоном. Слід зазначити, що Океан Ельзи активно виступав на території боліт та періодично давав концерти то в Ялті, то в Москві, де особливо шанували український гурт. Поштовхом для цього стала згадка однієї пісні ОЕ у фільмі «Брат 2» 2000 року випуску.
Після дощу висохла ніч.
Тоді ще цей фільм не сприймався як пропаганда руського міра. Проте, якщо переглянути його зараз, то чітко прослідковуються наративи про загніваючий Запад та проклятих капіталістів. 2014-го, з початком Революції Гідності, Святослав Вакарчук підтримав протестувальників та неодноразово виступав на сцені Євромайдану.
Проте тоді ж він закликав щодо проведення референдуму щодо федералізації та мовного питання.
Наша країна і кожен з нас, я, кожен з моїх друзів на сцені, кожен з вас, які стоять тут, ми за неї відповідаємо.
Щоправда, він зрозумів хибність своїх думок і через декілька років заявив, що референдуми щодо національної безпеки небезпечно проводити, коли в країні йде війна, і з цим важко не погодитись. В період з 2015 по 2018 роки Святослав Вакарчук активно займається музикою та періодично проявляє свою громадянську позицію, то виступаючи проти експлуатації тварин в цирку, то підтримуючи українського політв'язня Олега Сенцова.
Я не знайомий з тобою, Олеже, особисто, але дуже мрію потиснути тобі руку.
Також були обережні заяви щодо майбутньої участі в політиці, на кшталт «якщо буду потрібен українському народові, то обмежу себе в творчості». Десь тоді почав назрівати його політичний проект. І вже 2019 року він презентує власну партію під назвою «Голос», де сам Вакарчук очолює виборчий список під номером 1. 24 липня на позачергових парламентських виборах партія «Голос» набирає 5,82 голосів виборців і 17 депутатів на чолі з Святославом Вакарчуком потрапляють до Верховної Ради. Проте історія повторюється, і вже 2020 року Вакарчук повторно пише заяву про складання депутатських повноважень, апелюючи тим, що він привів до парламенту молодих та хороших людей, і подальша його робота там не потрібна. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Станом на сьогодні Святослав Вакарчук продовжує концертну діяльність і регулярно дає концерти як на лінії фронту, так і за кордоном, збираючи допомогу на ЗСУ. І, як і обіцяв, назва пісні, яку він написав у 16 і потім яка стала хітом, це «Відпусти».
Я вважав би, що ти.
То хто ж такий, врешті-решт, Святослав Вакарчук? Насправді в нашому шоу-бізнесі не так багато музикантів, які стільки років залишаються на сцені та тішать слухачів все новими та новими хітами. Незважаючи на політичні зашквари, в які неодноразово вляпувався герой нашого випуску, він мав постійно чітку проукраїнську позицію. Інколи помилявся із заявами про референдуми чи подібне, проте вчасно визнавав свої помилки. Як відноситись до Святослава Вакарчука, вирішувати виключно вам. Та й чи слухати його музику, теж на ваш смак і розсуд. Дякуючи вищим силам, наразі є з чого вибирати та з кого вибирати. І, можливо, нарешті прийде той час, коли ми всі будемо слухати реальні світові та українські хіти, а не низькосортну російську риганину. До речі, якщо ти досі слухаєш таку музику, то ти довбойоб, живи з цим. А всім іншим дякую, що підтримуєте українське та тим самим наближуєте нашу перемогу.